Розпочинаємо засідання погоджувальної ради. Пропоную підтримати проект, проект порядку денного вісімдесят восьмої чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Зауважень немає, є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно. Про укладання договору на користування складовими газорозподільної системи. Є зауваження?
Немає.
Прошу підтримати. Про призначення балансоутримувача нежитлової будівлі церковна капличка по вулиці Фіалковського, двадцять сім В, місто Бровари. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про призначення балансоутримувача будівлі за адресою Героїв України Небесної Сотні сім Б, місто Бровари, Броварського району Київської області. Прошу підтримати. Нема заперечень?
Оголошую конфлікт інтересів, не голосую.
Один не голосував, рішення приймається. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади, внесення змін до рішення Броварської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцятого дванадцятого року за номером сімсот вісімдесят один двадцять сім нуль шість. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на списання комунального майна. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін, а про надання дозволу на на списання, да.
Питання, ми тільки що проголосували.
Про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту і утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Є пропозиція підтримати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Прошу голосувати. Про внесення змін до програми «Безпечна громада» на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Хто проти? Один не голосував. Рішення підтримано. Про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую сама.
Один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін, зміни розміру статутного капіталу спеціалізованого комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварська ритуальна служба та затвердження статуту підприємства в новій редакції. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Рішення підтримано, один не голосував. Про виконання програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської територіальної громади за дев'ятнадцяте двадцять четверте роки. Зауважень не було. Прошу підтримати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Про виконання програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять четверте роки. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Рішення підтримано. Про виконання програми капітального ремонту, модернізація та утримання ліфтів у житлових будинках на території Броварської міської територіальної громади за дев'ятнадцятий двадцять четвертий роки. Прохання підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Один не голосував. Про виконання програми «Безпечна громада» за двадцяте двадцять четверте роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Про виконання програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Броварської міської територіальної громади на двадцяте двадцять четверте роки. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Підтримано. Про виконання програми регулювання чисельності безпритульних
Ні, ні, про утворення управління.
Проголосувати.
шістнадцять.
Про утворення управління з питань ветеранської політики Броварської міської ради Броварського району Київської області. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
Один не голосував, рішення підтримано. Про затвердження положення про управління з питань ветеранської політики Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного.
Хто проти? Утримався? Приймається. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про комунальний заклад Броварської міської ради Броварського району Київської області, Броварський ветеранський центр «Ветеран ПРО» в новій редакції. Змінюється виключно орган управління. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження положення про управління соціального захисту населення Броварської міської ради Броварського району. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Зауважень не було, в комісії є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять четвертий двадцять шостий роки в новій редакції. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
Хто проти, утримався, приймається рішення, один не голосував. Про внесення змін до програми розвитку культури Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молоді «Молодь в дії» на двадцять другий двадцять шостий роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на території Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Зауважень у комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять шостий роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на двадцять другий — двадцять шостий роки. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми е, заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони права і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Зауважень не було, є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про оптимізацію структури виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області, затвердження її структури та загальної чисельності штату. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Була можливість у всіх депутатів вивчити ситуацію, проект рішення, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про припинення права користування земельними ділянками, затвердження документації землеустрою, надання земельних ділянок в оренду зміни цільового призначення земельної ділянки, надання дозволу на розроблення документації землеустрою, припинення договорів оренди земельних ділянок. Комісія рекомендує пункт один стосовно Платонова зняти з розгляду відповідно до заяви від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Пункт два стосовно Товлагито зняти з розгляду у зв'язку з невідновленням забудовником благоустрою території. Пункт три стосовно Задоянова зняти для додаткового вивчення, рекомендувати управлінню земельних ресурсів надати на погоджувальну раду інформацію щодо нарахованих збитків по оренді земельної ділянки за три роки. Будь ласка.
Так, ми прорахували по нормативній грошовій оцінці станом на сьогоднішній рік за три роки двісті сімдесят тисяч. Офіційно направимо листом е, власнику майна е, нарахування, отримаємо його відповідь на наступній сесії тоді будемо.
Він обіцяв сплатити на комісії.
Да, він обіцяв, що, ну, але нам треба офіційно ж йому направити з рахунком.
Ні, звичайно.
То є пропозиція зняти з цієї сесії, так? Тобто підтримуємо комісію. ПРАТ ДТЕК, пункт четвертий, встановити термін на п'ять років, пункт п'ятий, Solar Farm, встановити термін на п'ять років, доповнити проєкт рішення пунктом наступного змісту: надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальності «Профіпродукт» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки нуль шістдесят п'ять дев'яносто два, розміщення будівництва, експлуатація та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії по бульвару Незалежності. Є пропозиція всі ці пункти підтримати, я знаю. Прошу голосувати. Одноголосно. Стосовно пункту шостого сільськогосподарського виробництва кооперативу «Княжеська Україна». Комісія не підтримала. Утрималось всі члени комісії. Вчора відбувалось, я так розумію, виїзд.
Так.
Там були питання по поводу того, що там розміщено на документах розміщено е, коровники, дивилися по факту, обстежували земельну ділянку, там коровників немає, тому рішення не підтримано.
Є пропозиція,
Так а що там?
Коровники знаходяться на прилеглій ділянці, не на тій.
Земельна ділянка. На, конкретно на цій ділянці там немає, там просто земельна ділянка.
Але вони
Угу.
Ну, є там зони обмеження, є лінія електрика, але коровників на цій ділянці немає.
ну, тобто людина має все право здійснювати зміну цільового призначення. Шановні колеги, є пропозиція пункт шостий відокремлено голосувати на сесії. Нема заперечень. Членів комісії е, на засіданні погоджувальної ради, крім Олександра Михайловича, немає, тому я думаю, будемо... А, Надія Олексіївна. Ну, Надія Олексіївна вчора ж не виїжджала?
І я. Є.
Надія?
Ні, я не виїжджала.
А, ну, будемо запитувати у Леоніда Володимировича Олени Михайлівни. Є пропозиція пункт шостий відокремлено голосувати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Інших зауважень немає. Є пропозиція даний проект рішення відповідно до проголосованих змін на земельній комісії, на погоджувальній ради підтримати зі змінами в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про поновлення договорів оренди земельних ділянок, укладення на новий строк договору оренди землі, продовження терміну укладання договору оренди земельних ділянок. Пункт один три. Стосовно Алфенс Груп пропозиція зняти з розгляду.
Комісія не підтримує. Другу Липою також не підтримую.
Угу.
І запросити представника на погоджувальну.
Він є.
Є
Так, він є, я можу пояснити ситуацію, коли е, нові власники купували майно, це майно було бившого заводу «Торгмаш», е, все там мало цільове призначення землі промисловості. На сьогоднішній день е, встановили, що вони е, здають дане приміщення е, в оренду, у них по кведах це передбачено. Тому е, для зміни цільового призначення нам необхідно звернутися в архітектуру, ну, і власника майна щодо можливості даної зміни цільового призначення даного об'єкту щодо відповідності містобудівній документації. Тому як пропозиція, можливо, дати на рік для того, щоб була можливість їм змінювати цільове, бо без оренди вони цього зробити не можуть. Представник є, ми їм також офіційно направимо лист, вони не проти.
Є, є сенс запрошувати представника? То є пропозиція на погоджувальній раді стосовно Алфонс Груп надати на рік е, договір оренди, так?
Да, для того, щоб зробити проєкт зміни цільового.
Є, є інші пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Е, пункт один чотири. Новий Акрополь комісія не підтримала. Е, є пропозиція тоді відокремлено його теж голосувати. Хто за, прошу голосувати. Пункт два. Встановити термін на один рік. Нема заперечень? Прошу підтримати комісію. Одноголосно. Інших зауважень немає. Є пропозиція підтримати даний проект рішення зі змінами і з рекомендацією погоджувальної ради і профільної комісії. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою передачі ділянок у власність зміни цільового призначення земельної ділянки громадянам міста Бровари, Броварського району Київської області. Є пункт четвертий, знову комісія його не підтримала, будемо ставити на голосування відокремлено на засідання сесії. Інших зауважень немає. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою передачі земельних ділянок у власність, зміна цільового призначення земельної ділянки громадянам селі Княжичі Броварського району. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження документації землеустрою та передачі земельних ділянок у власність громадянам в селі Требухів Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про е, проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для подальшого продажу. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по об'їзній дорозі шістдесят чотири в місті Бровари Броварського району Київської області. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки площею чотири дев'яносто шість вісімдесят три по об'їзній дорозі міста Бровари Броварського району Київської області. Зауважень немає. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми проведення інвентаризації земель, земель на території Броварської міської територіальної громади Київської області в межах та за межами населених пунктів сіл Княжич, Сотницьке, Трибухів, встановлення меж територіальної території Броварської міської територіальної громади та нормативної грошової оцінки земель сіл Трибухів, Сотницьке, Броварського району Київської області на двадцять третє двадцять п'яте роки. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча дев'ятсот сорок три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки один, два, три, п'ять, шість, сім. Викласти в новій редакції є зміни пункти один, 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 два, один, три, один, чотири, один, п'ять проекту рішення та додатків один, три, п'ять, сім. Я так розумію, Ірина Сергіївна, це все розглядалось на профільній комісії. Є пропозиція у зв'язку з тим, що профільна комісія підтримала, підтримати даний проект рішення в цілому зі змінами. Прошу голосувати. Одноголосно. Є додаткові питання про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки площею нуль нуль триста тридцять два по вулиці Чорної Запорожці, місті Бровари, Броварського району. Комісія підтримала, є пропозиція включити до порядку денного і підтримати даний проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до відомостей комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області, що містять в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Є пропозиція, комісія підтримала, рекомендувати включити до порядку денного, розглянути в цілому даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення доплат педагогічним працівникам закладів системи освіти Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція включити до проекту рішення до порядку денного і розглянути даний проект рішення в цілому. Нема заперечень?
Я хочу внести зміни.
Які?
Після слів встановити доплату додати з першого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Є пропозиція зі змінами. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Одноголосно. Про скасування рішень Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером тисяча дев'ятсот сорок один вісімдесят чотири нуль вісім про внесення змін до рішень Броварської міської ради Броварського району Київської області від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року за номером тисяча сімсот вісімдесят два сімдесят дев'ять нуль вісім про здійснення місцевого запозичення Броварською міською радою Київської області у двадцять четвертому році. Е, нема заперечень? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, вчора буквально звернулася Янченко Наталія Семенівна, ми підготували проект рішення. Ви знаєте про те, що є певні розбіжності. Ми з Мариною Сергіївною цим питанням теж опікувалися і займалися. Є родини загиблих з чотирнадцятого по двадцять другий рік, які е, трошки в іншому статусі. І, зрозуміло, е, не той мають статус, як статус е, з двадцять другого, з моменту повномасштабного вторгнення. Є пропозиція звернутися до Верховної Ради щодо внесення змін в законодавчі і нормативні документи щодо прирівняння і щоб це був, був один єдиний статус родин загиблих. Нема заперечень?
Абсолютно правильно.
Нема. Прошу голосувати, включити до порядку денного і підтримати. Ой, вибачаюся, оголошую конфлікт інтересів. Да. Хто за, прошу голосувати. Один не голосував, рішення підтримано. Є ще запитання? Прошу тоді депутатів і доповідачів підготуватися до сесії, у кого які ще, ще раз вичитати проекти рішень, прохання завтра своєчасно з'явитися на сесію і підтримати всі відповідні рішення. Дякую всім за роботу.
Всім гарно.